Куркума лате – це фішка, яку я використовую з 19-го року. Це куркума – це природній антибіотик, це покращення здоров'я печінки. І фішка в тому, що цей напій – це єдине, що мені замінює один із прийомів кави. Я обожнюю каву, я її п'ю, але мені смачно. Мене часто питають, як я це роблю, я вам дуже рекомендую спробувати. Я вам прям продемонструю. Куркума підвищується біологічна активність, якщо ви додаєте чорний перець. В принципі, в будь-якій країні є це трошечки чорного перцю. Куркуми я зазвичай додаю, ну в мене тут просто залишки, то я вам знімаю, це десь чайну ложку я додаю. Після того я заливаю це окропом і я заливаю це на 2/3 чашки. Куркума, це як і морква, вона має засвоїтися з якимись жирами. Тобто треба або шматочок сира, або в моєму випадку це горіх. Я купила тут горіхи, замочила, вони тоді біологічно доступніші. І мені найсмачніше це використати вівсяне молоко. От я доливаю, мені найсмачніша куркума з вівсяним молоком. Все, мій ланч готов.